Цьогоріч минає 11 років з дня кривавих розстрілів на Майдані. Тоді, 20 лютого, у центрі Києва загинуло 48 учасників Революції Гідності. Усього янголами Небесної Сотні стали 107 осіб. Вінничанин Максим Шимко загинув 20 лютого 2014-го на Інститутській. Йому було 34. Яким був шлях революціонера, які цінності та ідеї він сповідував, а також за яку Україну боровся? Чому так довго тривають суди і чи покарані винуватці масових розстрілів на Майдані? А також чи досягла Революція Гідності своїх цілей? Про це Суспільне буде спілкуватися з матір'ю Героя Небесної Сотні Максима Шимка Зоєю Кузьменко. Вітаю вас, пані Зою. Про яку Україну мріяв Максим?
Нашій Щоб було все у нас добре, щоб вона була найкраща в світі, щоб не було ні корупції, щоб якби кожна людина могла здобути те, що вона хотіла, щоб кожен знайшов себе і просто жили щасливо. Наш Максим завжди казав, що жити тебе цікаво. Щоб було цікаво жити, тоді це для кожної людини це важливо.
Отже, 11 років вже минуло з часів Майдану, з часів розстрілів на Майдані. Якщо повернутися в той день, яким було 20 лютого для Максима?
Максим, він вахтово їздив, бо він був в четвертій сотні Майдану, козацькій сотні Майдану, і він через, ну як, тиждень він вдома, тиждень він їде на Київ. І от саме його, то не його вахта була. Він повинен був бути вдома. Батька нашого 18 лютого день народження, і ми всі були вдома. І він почув, що вбили Брезденюка, що побили людей, які йшли в демонстрації. І тихенько вийшов собі і пішов. Молодший не попав туди, в Київ, Бог мені його зберіг, бо в нього була зламана нога, він не міг, він на турнірі був. Павло каже: мам, він не втіче, він поїде. Я кажу: ну як поїде? Ну. І ми вже тільки, як ми прийшли до нього на квартиру, його вже не було. Я дзвоню, кажу: ти де? Я прогуляти вийшов. І ми зрозуміли, що він вже їде на Київ. Подивилася на його сторінку в соцмережах, там було написано: за Україну всі, хто може йти в Київ. На той момент була під загрозою дуже наша українська державність. І це був такий етап, що, правда, треба було відстоювати свободу і незалежність України. Тому що, якби не вийшли люди тоді всі на Майдан, Ще на той момент вже б України не було.
За що Максим виходив на Майдан? За які цінності, за які ідеї?
У нього це загострене таке відчуття було справедливості. Він був на податковому майдані, на мовному майдані, ну, почти на всіх. Тому що він не міг бути осторонь, якщо щось було не так, як була якась несправедливість. Але як вже стався цей, коли побили дітей, то Максим сказав, каже, вже цій владі не бути, тому що діти для нас це дуже багато важать і кожної дитини. Це його слова. Кожної дитини є батько і мати, є дідусі і бабусі, брати і сестри старші. І вони як вийдуть на той Майдан, то влада не втримається. Вона повинна або дослухатись до народу, або піти.
Я пам'ятаю, майдани були по всій Україні, по всіх містах. Чи виходив він у Вінниці, чи одразу до Києва?
Так, так. В Вінниці завжди, як багато от наших активістів казали, що Максим приходив ночі. Ну, днем він був на роботі, а ночі він приходив. Тоді, коли людей було мало і коли треба було, щоб хтось був. Ми приходили, носили їм сюди їсти, ми пекли картоплю, що могли, готували. Я кажу: Макс, додому йде. Він каже: мам, коли таке ще буде, що людей так, що люди так гуртуються і що ми можемо розмовляти з професурою, з усіма. А потім вже почалися заворушення. Як ми дивимося, 20 хвилин, показують, Максим стоїть і тітушок не пускають вони на Київ. Автобусом вони їхали. Як отут було в нас під воєнною частиною. Там ці хлопці просили людей, активістів просили, що стійте, щоб нас, ну, не відправляли туди. Бо ж тоді відправляли. А дивимося, Максим наш там.
А ким він працював тоді?
Слюсарем працював, і будівельником працював. Ну, якби такі професії в нього були, робочі професії.
А Максим не був одружений.
Не був одружений.
А дівчина у нього тоді була?
Ні. Він вічний революціонер, у нього нема часу було.
Він, а от навіть слова він такі написав, що ще в 2000 році, що атаки утренний рассвет, и мы идем за лавой лава. И прозвучала громко слава на поле битвы роковой, пусть всяк покажет, кто герой. І так і вийшло, що а так ранком, і вони йшли за лавою лава.
А чим Максим займався на Майдані? Він ділився з вами? Що вони там робили?
Так, він був у козацькій четвертій сотні.
Які завдання?
Він каже: мам, поїхали, поїхали, бо то країна в країні, ти такого не побачиш. Там кожна людина сама знає, що їй треба робити. Ніхто нікого нічого не заставляє. Каже, жінки в норкових шубах шикарних б'ють бруківку, складають, чоловіки також переносять, будують барикади. Дівчатка, каже, ну, бутерброди роблять, а ти що? А я, кажу, воїн, я стою на варті, щоб до нас тітушки не заходили, щоб не було провокацій, не було ніяких, щоб не було бійок такого, щоб все було спокійно.
Якщо говорити про 20 лютого, чи були у вас, от, як у матері, якісь передчуття, можливо?
То певно, що так. Якесь таке відчуття було, що ми його втратимо. От не знаю, чому мені було так страшно. Я кожен раз боялася кудись, щоб він не їхав. Ми дивилися з Павликом прямі трансляції прямо звідти, з Києва. І 18 числа він поїхав, на ранок він 19-го він вже був в Києві. І, чесно, тоді було якесь таке перемир'я об'явлене, що не буде нічого такого, не буде вже стрілятися, там вже ж повбивали наших. І вже якби очікували, що буде якось більш-менш мирно. І ми дивимося, він походить по Майдану, ну, побачили його і подумали, чи то він, чи ні. І Павлик каже: мам, бери, дзвони, якщо візьме трубку до вуха, то то він. Ну, бо якби маленький екран, людей багато. Я дзвоню, а він, бачу, трубку бере до вуха. Я кажу: Макс, ти чого там ходиш? Без нічого, без головного убора. Ну як ти там так ходиш? Візьми щось, кажу, на голову, дивись, там же ж, каже, товчуть, кидай все. Мам, ти мене тут знайшла? Я кажу, ну, певно, що знайшла. Ні, все буде нормально. Так він сказав, але
Це були останні слова?
так. Каже, ти мене тут знайшла? Я кажу, да.
Як ви дізналися про загибель сина?
Як узнали, Женька Тичук, що він працює в музеї, подзвонив Павлику. Каже, іду, Павлик каже, Максим де? Павлик каже, в Києві, ну то дивись. І кинув йому ту фотографію, що де Максим уже вбитий. А потім стали дзвонити з усієї України друзі до Павла.
Він телефон не витримав, бо до 300 дзвінків було прямо в момент, що всі, невже то Макс, невже то Макс. Тому що знали, що він занадто добра людина був, він не конфліктний був і дуже добрий. І навіть занадто добрий, що рахували, що диваком його рахували. Тому що він все міг віддати для друзів і поділитися останньою копійкою. І ми їхали до Києва, ще їхали друзі Максима і Павлика з нами. І ми стали шукати, потім подзвонили наші хлопці з реконструкторів. І кажуть, ми його знайшли на оранжерейні. І ми тоді поїхали на оранжерейну, і там багато було.
Там морг, да.
Я хотіла зайти на опізнання, мене не взяли. Пішов туди чоловік, і він замовк на півроку, він не говорив. Просто вони були, він потім розказував, що вони були всі такі чорні від того, ну, диму. Ну, дим, і всі якісь фанерою, якимось бумагою такою, оцею плотною, картонною, завернуті руки, і вони лежали там.
А чи вдалося з'ясувати, за яких обставин Максим загинув?
Він поранену людину витаскували. Вони, знаєте, у них таке, як нам розказували вже потім, що у них така була тенденція. Вони ранили людину в ногу, той впадав, не міг йти, і ці люди, що йшли їх спасати, вони їх всіх вбивали. Ну і, по суті, так, їх там було 5 чоловік, чи скільки, як цього ж хлопчика, що вони витягали, їх там всіх повбивали. Чесно кажучи, знаєте, то люди, то не люди, то не люди якісь, тому що, знаючи, що в тих немає зброї і вони не можуть відповісти тобі, це
А це було на вулиці Інститутській.
на Інститутській так.
А ви бачили те місце?
Бачили те місце, зараз на тому місці, де він, бо його якби поранили на середині вулиці, а його віднесли, і там пам'ятник стоїть такий, стоїть пам'ятничок на Інститутській, де козаки поставили для Максимові присвячений, і на тому місці він зразу помер.
Де це?
Ми приїхали, і прибіг польський оператор до нас підійшов і каже, давайте ми вам кадри дамо саме загибелі. І я, чесно, я побоялася. Я побоялася дивитися на те все і тепер жалкую, тому що то був великий доказ всього. Батьки.
Прощалися з ним на Майдані?
Да, а прощалися з Максимом на Майдані. Просто всі зібралися, і козаки всі строєм йшли. Там, коли ми вийшли на сцену, і до мене підійшли священники і стали, і тут вели там хлопців цих в чорних одежах, знаєте.
І вони йшли, ці хлопці, ну, якби срочники. І вони йдуть, і люди там всі, ну, якби на них. І мені священники кажуть: мамо, скажіть, що ви їх прощаєте, бо їх зараз роздеруть на куски там народ. Знаєте, там люди вже до того були, до такого піку доведено, що ці гроби йдуть один за одним, і крику стільки було.
Це в день прощання, да?
Я, правда, вийшла і сказала. Ну, якби мене тепер попросили, я б не сказала.
А зараз вам вдалося вгамувати біль втрати?
Знаєте, мене вбиває то, що багато зараз деякі мами, вдови, вони кажуть, у нас свіжа рана. Я кажу, ви просто не розумієте, що ця рана не може бути свіжою чи не свіжою. Вона назавжди. І з кожним роком вона болить все більше, тому що ти знаєш, то якась, знаєте, от все одно в голові, що ось зайде, ось скаже, знаєте, от. А тепер ти точно знаєш, що не зайде і не скаже. І ця рана ще сильніша і ще більше болить. І я їм кажу, ви не говоріть, що свіжа рана. Нема свіжих і не свіжих. Це біль на все життя.
Чи встановлено на сьогодні, хто є вбивцею вашого сина?
Встановлено Зінченко, Сергій Зінченко, ну, я ж вам кажу, що він тепер в ДНР, ну, вони пішли по обміну, і він тепер в ДНР, і хватило розуму виставити фотографію, як він стоїть з зброєю, вже якби проти наших воює. Так,
Сергій Зінченко, він це був беркутів.
Беркутівець, да. Щось спочатку казали, що він водій, водій, але було потім сказано, що водій, він ще й був снайпером. Водій-снайпер, це, і ще він був, ну, лівшою він був. То як ми на перший суд ще приїхали, то нам зразу в прокуратурі сказали, що вашу дитину вбив Шульга. І куля була в тілі, одна пройшла на виліт, а друга була, застряли фрагменти кулі під лопаткою. І він...
Вбивця був громадянином України.
Так. А потім вони вже, як вже останні суди були, то казали, що вже Росія дала їм своє громадянство.
Якщо говорити про судові засідання, вже понад 10 років тривають суди. Що зараз по вашій конкретно справі?
По нашій справі, ну, вже було в жовтні 24-го року. Був вирок. По цих судах, значить, одному Янушевському довічне було засуджене, а тим дали по 15 років. Ну, так як вони вже, поки судилися рік за два, по 8 років, считайте, відсиділи, то, по суті, їм ні. Одного відпустили, він зовсім додому відпустили зовсім, а ті по обміну не два вернулися, а 8 років вже пройшло, якби Нічого вже йому немає, ну абсолютно вже все. А ті трьох не вернулися. Янушевський, Зінченко, Амброський, ті, що найбільше розстрілах приймали участь. Вони обміняні були в 19-му році.
Коли були судові засідання, чи були в залі суду обвинувачення, ті, хто розстрілював, як вони, можливо, пояснювали, чому вони це робили?
Вони були, ну, постійно були, всі роки були, але вони мовчали. Вони мовчали, нічого не говорили, бо я давала питання одному, тільки казали нам адвокати їхні, там Варфоломей у нашого Зінченка був адвокатом, то він казав, що це вони не винуваті, вони якби не стріляли, не можна довести, що це він стріляв, але кулі в тілі Максима з його зброї. Якщо не він стріляв, то хто? Кому ти дав свою зброю, щоб той стріляв? Встановлено конкретно там по балістиці, по всьому. А зараз і був той вирок, а зараз цей вирок подали апеляцію, тому що їм всім, як на мою думку, і не тільки мою думку, то була терористична операція з боку беркутів. Вони хотіли з ціллю залякування, вони вбивали людей. І якщо була ця така антитерористична операція, вони всі доєдино були причетні до того, і їм повинно було довічне ув'язнення дати. Он вчора конкретно йшов суд по 20-му числу. Зараз ще багато судів є, бо знайшли ще людей, які причетні до вбивств людей на Майдані. Ще 5 судів йде, таких, де по 5 чоловік їх там, тих, що зараз вони знаходяться.
А що це за люди?
Ну, беркутівці.
Що про них?
Беркутівці. Вчора був суд під Хмельницьким СБУ, де там вбили жінку і молодого пагора, молодого хлопця. Також був вчора продовження того суду був. Суди йдуть 11 років.
А чи притягнуті до відповідальності ті, хто віддавали накази розстрілювати людей? Це і президент тоді чинний Yanukovych, і СБУ, і міліція, і всі ці, хто зверху були?
Зараз іде суд, їх 9 обвинувачених. Йде суд зараз по Yanukovych і його подопічних, будемо так казати. Суд аж завели його в Бровари. 8 засідань було, але ні одне не відбулося. Деякі захисники, ті, що захищають, ну, Yanukovych, відмовилися вже. 6 років вели ту справу, а зараз відмовилися, бо бояться, щоб їх, напевно, не показали всіх, чи як, не знаю. Чому відтягаються суд? От мають явитися захисники, там, по їх там 9 чоловік.
Мають захисники. Один прийшов і зробив відвод, що він не буде, наприклад, вже захищати далі. Вже все засідання відміняється, бо нема кому захищати, розумієте? І в такому плані вони відтягують і відтягують цей суд.
Вже в частині справ спливли строки давності. Зокрема, відомо, що 19 лютого 2024 року судам довелося закрити 7 справ Майдану через закінчення сроків давності. На черзі ще 60 таких справ.
Так,
Що ви про це можете сказати?
ці справи, розумієте, це такі справи, де не було конкретних, ну, вбивств не було. От. Але коли почали піднімати питання потерпілі, ті, що живі, і тепер відновили ту справу, і знову вона буде розглядатися. Якось воно повинно дійти до якогось завершення, до якогось кінця. Чи вигодно це комусь? Можливо, і вигодно.
А чи є справи, які вже закриті? Вже от?
То є вироки по них, є такі, що вже сидять беркут, але таких гучних, щоб були гучні справи, великі, таких немає.
Якого покарання ви вимагаєте для вас?
Довічно, тільки довічно. Зінченко вбив на початку людину, да? Вбив нашого Максима, тільки почалося, да? І в кінці вбив Мельничука Володя, вже, коли вже все закінчилося, коли тільки Володя з камерою був, і взяти і вбити людину. Ну, як випустиш таку людину, хіба вона буде людиною?
На вашу думку, чи досягла Революція Гідності своїх цілей?
Багато людей стали другими. Молодь стала розуміти і гордитися від того, що вони живуть в такій країні, як Україна, і що тепер її знають всі по білому світу. А тепер просто всі знають, що є така країна, і що Україна одна найбільша з країн Європи, і є такий народ, який любить волю. На той момент це було дуже важливо показати Революції Гідності, що ми є гідні діти свого народу. Оте слава Україні, героям слава, воно по всьому світу. І це одна із здобутків.
Я пам'ятаю, після Майдану багато вже українців говорили, що якби не було б Майдану, то Росія б не наважилася захопити Крим і розпочати війну. Що ви про це думаєте?
Я хочу вам сказати, якби не було Майдану, то вже не було б України. <clears throat> Росія в будь-якому випадку вона планувала захватити Україну. Вони просто не думали, що люди так згуртуються і що люди будуть такі цілеспрямовані і не дадуть. Майдан вийшов, потім війна ота була, АТО ООС, загинули кращі хлопці наші, які пішли зразу з Майдану туди воювати. І от тепер повномасштабка. Це така віха, якби героїзм усього українського народу, який Стоїть для того, щоб наша держава була. Вже занадто довго, занадто важко нам достається та свобода, але без свободи жити неможливо.